Що стало першопричинами цієї історії в Покровську? Тому що це не таємниця. В нас жахлива ситуація зараз в Покровську. Ну, ми підемо в апдейт цієї теми, але виокремити, от хто спричинився до цієї жахливої ситуації, логістичної, зокрема, в Покровську, це такий підрозділ російських військ, який зветься «Рубікон». Це не просто підрозділ, один з найбільш боєздатних в Російській Федерації, це ще й центр перспективних технологій. Тобто це об'єднання науки, яка може впроваджуватися безпосередньо на полі бою. Плюс має системну підтримку російської влади, централізовану системну підтримку.
Великі гроші, копіюючи наші, наші винаходи, масштабують їх і використовують проти нас. Це є проблема.
Ну от. І ми про «Рубікон» сьогодні будемо в основному говорити, тому що це, по суті, підрозділ, який в двадцять п'ятому році провів дві успішні операції. Курськ, Суджанська, Покровськ зараз. От дві єдині, по суті, операції, які ворога вдалися, це провели силами Рубікону. І ми зараз стоїмо перед, ну, скажімо так, на порозі дуже-дуже серйозних питань щодо, щодо цього підрозділу, як ми будемо з ним справлятися. Давай почнемо з ситуації з Покровська, Юль. В тебе гарний інсайт з усіма можливими десантниками. До речі, от варто зазначити, знаєш, от хто б що не казав, хто б якось там зараз не говорив про те, що десантники Д Ш В себе віджили і треба штурмові війська.
І не тільки десантниками спілкуєшся, да. Бо жодному разі, ні в якому разі просто десантники.
Хто проявляє себе зараз в Покровській обороні? Десантники. От, це такий важливий акцент.
Хто себе проявляє на е, напрямку Сумщини? Десантники. Хто себе проявляв на напрямку Бахмута? Десантники. Хто приходить рятувати, гасити пожежі? Десантники. В кожному, в кожній операції Добропілля. Хто зробив? Десантники. Прийшов апостол, навів там, е, провів операцію, спланував її, і ми бачимо, що відбувається під Добропіллям. Зараз ми бачимо, що відбувається в Покровську, теж приймаються рішення, ми їх згодом побачимо, ми не можемо про це говорити відкрито, але повірте, Д Ш В врятує цю країну і врятує цю армію. Я це говорю щиро, абсолютно, тому що я розумію, що відбувається всередині того, як ці процеси, власне, переходять у дії. І це головне. Знову ж таки, Мирноград тримають хто? Десантники. Морпіхи також, але тим не менше. От сьогодні з'явилася інформація про те, що росіяни зайшли на ферми по дорозі на Мирноград, щоб перекрити логістичні шляхи. Хто їх звідти вибив? сімдесят дев'ятка десантники. А знову ж таки, хто зараз отримує основні напрямки ділянки на Покровську, на південній частині? двадцять п'ятка десантники. А, власне, що у Покровську? Ми всі бачили сьогодні відео.
На півночі Родинське теж десантники, дев'яносто п'ятка.
На північ, на півночі, да, дев'яносто п'ятка, яка теж захо-, Родинське. Знову ж таки, успіхи в Родинському. дев'яносто п'ятка зайшла, почистила, сімдесят дев'ятка заїхала танчиком, дочищає. Ви все теж це бачите в наших телеграм-каналах, підписуйтесь, там варто дивитися, тому що там актуальна інформація. Власне, що відбувається в Покровську? Ми всі бачили це відео, коли в тумані їде, їдуть купа росіян на півдні.
Да.
На, в напрямку Новоолександрівки. Ми розуміємо, що вражаюче відео, так?
Да.
Йому, що варто сказати, туман вже кілька днів на Покровську і, зокрема, на Донеччині. Це традиційна історія, коли ним користуються росіяни. Ми бачили, наскільки він густий, що вони один одного там не дуже бачать, поки їдуть. А це значить, що їх не можуть виявити достеменно нормально наші дрони і знищити вчасно. На жаль, на жаль, погода посприяла тут цьому просуванню. Цьому відео кілька днів вже, воно не вчорашнє і не сьогоднішнє, і навіть не позавчорашнє. Продовжується захід росіян в Покровську, за інформацією, з якою мені поділилися хлопці, що там не бі-, не триста, там більше росіян вже в самому місті, на жаль, і знову-таки контактні бої з пілотами нашими, які досі продовжують там працювати в самому місті. Але процес триває, рішення приймаються, ми ще будемо бачити, як розвивається битва за Покровськ. Вона точно не закінчена, я б сказала, що тільки починається.
Ну, треба розуміти, що зараз ключові, навіть, навіть доля в якійсь мірі всієї цієї агломерації, вона вирішується не стільки навіть в самому місті Покровськ, тому що там є шанс, скажімо, хоча б в північній околиці тримати нам і сформувати лінію фронту по відповідних рубежах доріг, але загалом доля вирішується на логістичних шляхах. Тобто це логістичні шляхи Грішине, північно-західний напрямок від Покровська, це Родинське для Мирнограда, архіважливий ну, та логістичний пункт.
Траса на Павлоград, сама яка...
Відповідно, зараз там вирішується, бо вирішується питання логістики. Якщо нам вдасться зберегти логістику, якщо нам вдасться розкрити фланги, то можлива подальша оборона. Тому
Можливо, вирівняння, вирівнюється лінія оборони, і вона дійсно там з'являється, тому що зараз це просто якась ситуативна історія. Сьогодні квартал наш, завтра не наш, будинок наш, завтра не наш. А тут вже можна буде говорити про те, що є якась стала лінія, яку утримують наші війська. От про це поки ми не можемо остаточно сказати, що вона існує. І от зараз ця війна за логістичні шляхи, вона надважлива, тому що нам треба не дати, аби росіяни їх повністю контролювали. А вони, на жаль, поки що в цьому переважають. І чому, як ми говорили в попередній програмі, тому що зайшов Рубікон.
от.
Хто такий Рубікон, Вася сказав. Але ми бачили успішну їх роботу на Курщині, ми зараз бачимо цей сценарій на Покровщині, ми зараз розуміємо, і є інформація про те, що вони заходять на Запоріжжя, і тому треба розуміти, як діють, як діє цей Рубікон і чому ми не можемо на даному етапі так масштабно йому щось протиставити. Буквально тиждень, як з'являється вже навіть не від нас інформація про те, що треба змістити акценти по ураженню саме пілотів. Я писала про це щодо того, що сили безпілотних систем мають це робити, так? Виявляється, що не лише вони, тому що у них не завжди є скажімо так, та кількість боєприпасів і той розмір боєприпасів, якими вони ми могли би уразити ті ділянки, ті підвали, в яких ховаються пілоти Рубікону. І от про зміщення акцентів почали писати військові вже щодо ураження цих пілотів. Про це треба говорити, треба щось діяти якось, тому що ми бачимо, наскільки успішно Рубікон, на жаль, перебиває нашу логістику. Ну от, власне, я говорила з одним з, скажімо так, керівників полків сил безпілотних систем про те, що, ну, а як протидіяти? Да? От ми розуміємо, що зараз що можуть протиставити сили безпілотних систем? Да? Сидить, наприклад, в п'ятиповерхівці, в підвалі п'ятиповерхівки пілоти Рубікону. Для того, щоб їх звідти вибити, ну, не можна її атакувати виключно еф пі ві-дронами. Ну, тому що це треба сотні еф пі ві-дронів для того, щоб її повністю знищити.
Штурмовики, мало ймовірно, що теж туди можуть дійти, хоча інколи це теж стається.
Звісно. Це, це теж стається, коли ці штурмовики вже перетнули е, піхотні е, розрахунки е, ворожих сил. Да? Але до цих пілотів треба дійти, власне. Е, що треба зробити? Знищити цю висотку. Яким чином? Чи можливо її атакувати виключно еф пі ві-шками чи якимись там дронами, які донесуть те емки? Ну, це буде довго. А ці пілоти, двоє, які там сидять, чи троє, вони створюють загрозу для всього батальйону, який стоїть на лінії, нашого піхотного. То треба, треба розуміти, яким чином їм протидіяти. Що ти про це думаєш? Якісь є в тебе думки? Як, як...
Ну, е, е, дивись, я, я з, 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 трошки зроблю такий step back, щоб е, в, в розумінні, ще відштовхуючись від ситуації в Покровську, наскільки я зрозумів, чому ми зараз продовжуємо, чому було ухвалено рішення головнокомандувачем продовжувати оборону Покровського. Тому що поки що, от якраз таки, ми не знайшли протидії Рубікону. І зараз, умовно кажучи, відступити з Покровська, віддати росіянам панівні висоти Покровська, бо це географічні панівні висоти, відступити звідти, це означає, що ці пілоти, вони зайдуть на ці панівні висоти і вони будуть е, вже прострілювати на кілометрів тридцять-сорок в бік Павлограду усе. Вони зроблять е, біду нам на Добропіллі, е, і...
На Добропіллі траса на, на Краматорськ теж буде під ураженням.
І всі ці досягнення добропільські, які були, вони будуть просто втрачені за лічений час, якщо ми не знайдемо протидії пілотам Рубікона. Вони зроблять це не тільки з Добропіллям, вони в дуже швидкому темпі, ми ризикуємо, що вони захоплять Костянтинівку, Дружківку і вийдуть уже безпосередньо на охоплення шляхів Слов'янсько-Краматорської агломерації. От чим зараз небезпечний, якби, швидкий вихід із Покровсько-Мирноградської агломерації. Допок... Я, навіть я зараз так розумію. Тобто, е, глобально ми з тобою зійшлися на думці і розуміємо, що, ну, якби Покровськ ми втрачаємо, але ми його навіть втрачаємо, намагаємося втратити повільно, щоб виграти час і знайти рішення проти рубіконівців.
Стати хоча б по залізниці для того, щоб не пустити ворога далі.